Нормальна робота, можна сказати, така щоденна рутинна робота, яку повинна пройти кожна команда, щоб збалансувати загальний стан футболістів. І далі буде, далі важче, далі краще. Ніяких підсумків не може бути. Це грали на п'ятий день тренувального збору, тому так лише перших там 45 хвилин кожен футболіст зіграв. Подивились, хто в яких кондиціях. Звичайно, що не вистачає десь напрацювань, бо втратили за зиму. І тому нічого страшного, зіграли 0-0, не змогли забити, але і ззаді не пропустили, тому рахую, що все нормально, працюємо далі і далі більше. Не було ще важких навантажень, таке спочатку робота в залі, потім бігова робота і десь вечором вже працюємо з м'ячами на полі. Тому, кажу, кожен день, можна сказати, одинаковий, рутинна робота, яку всі повинні пройти. Проста контрольна гра, показати свої кращі сторони, десь згадати все те, що було в осінній частині чемпіонату і перемогти хочеться, звичайно, перемагати хочеться в кожній грі. 5 дуже хороших суперників у нас в зоні буде із Західної України. Найбільше чекаю, звичайно, матчу з Агробізнесом. Провів там 5,5 років. Буду радий повернутися туди, на рідний стадіон, до людей, які багато чого дали в футболі. І, звичайно, зі всіма будуть, з тими ж Карпатами, Епіцентром. Всі суперники важкі, будемо старатися перемагати і йти до своєї цілі.